Сьогодні День Незалежності України, 24 серпня 2025 року. Ми в парку Шевченка в місті Київ. Йдемо на народний ярмарок. Ярмарок народної творчості. І подивимось, що у нас тут цікавого, що люди своїми руками виробляють, і що у нас тут можна купити та подивитися цікавого. У нас вишиванки,
Такий дощ був в п'ятницю, то ми більше половину завезли назад в магазин.
Беріть, ходіть тут во молодь дуже гарно.
майстри та майстрині народні. Вітаю.
Купуйте натуральний мед, чашки.
Це мед, да? О, натуральний мед.
Донат буде для
Дівчатки, а вони в ту сторону немає, тільки тут виставка.
Круто.
Маємо багато всього цікавого, все за донати.
Давайте я QR-код, вдруг хтось буде дивитись. На паузу нажме. І назву. Дякуємо.
Немає Ви поміряйте модель, подивіться. Ну, на виставу буде.
Вон ви цікавитеся книжками, я бачила, тут во дуже гарна книжка є.
Ага.
Дивіться, оця книжка така хороша.
Це ви письменниця?
Ні, письменниця оця пані.
А, це ви. О, я вас знаю.
Так, знаєте, так послухайте, я вам щось почитаю. Ця пані, ця від Майдану.
Так, ну давайте, давайте. Ми на відео знімаємо. Ну так, огляд.
А я знаю, чи
Для ведичного світогляду будемо публікувати народну творчість.
я все-таки сьогодні хочу щось тепліше, добріше прочитати вам. Тому я прочитаю вірш про Україну, який я раніше написала, і вона буде і далі така. Україно, ти сонячна пісня небес, Україно, ти вибране місце для раю, Україно, безмежно люблю я тебе, я для тебе живу і для тебе співаю.
Україно, ти в світі єдина така, де піснями радіють і плачуть, де в запалі танцюють гуртом козачка, і де дух залишився козачий. Україно, гостинність твоя через край, хліб і сіль, щире серце в розмові. Україно, з любов'ю столи накривай, ти у світі одна із самої любові. Золотяться, як сонце, у полі хліба, солов'ї, мов солісти в пташиному хорі, біля ставу в задумі схилилась верба. Це моя Україна зі світом говорить. І буде так. Слава Україні! Героям слава!
Дякую вам. Гарний вірш. Це пані Марія Волинська.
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 Її книжки.
Три томи поетичні. Першого нема уже. Це я ось. Але потім я його передрукую, як будуть гроші, бо зараз поки що це другий том. Це допоки серце б'ється. Тут я, як я й до хлопців їздила, я була от і в Сапсані була, в Водяному, і в Да Вінчі кілька разів в Авдіївці. Тут є навіть фотографії, не знаю, чи всі живі залишилися. Оце в Новозванівці. Ось, тобто я не просто, знаєте, так, щось висмоктую з пальця. В мене все життєве, що відбувається в нашій країні, Богом дане мені слово, я пишу. А ось ця книжка вже і починається і війна, і деякі кращі вірші з тих двох попередніх. Це що я зараз випускаю. Я дуже люблю свою країну і хочу, щоб залишився сучасне живе слово. А то ми так, ну, Шевченко писав, ну, Леся Українка писала. Вони писали в свій час, а я пишу в свій час. Я учасниця Майданів мовного, Майдану Гідності. І далі всі-всі події відслідковую, син у мене на війні зараз. І це все я пишу. Тому, да.
Дякую вам, пану Марії.
Тому
Успіхів, хай вашу творчість почує, прочитає якнайбільше українців не тільки в Україні, а і не тільки які за кордоном українці зараз.
дякую, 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 дякую. От вчора за кордоном в Греції є мої книжки, ось пані Марія.
А й хай читають і іноземці.
Добре, дякую, дякую,
Так, я допомагаю дійсно.
Дякую вам.
дякую.
А это эфир. Это не масло, это эфир.
Куда його употребляють?
Это он, если оставить открытый, то испарится досуха. Все. Потому что это эфир, летучее вещество.
Ефір, да?
Да.
Ну, а де його? Для запахів?
Я його декілька разів виганяла, виносила, а він повертався. Я його на зиму, в мене там ремонт був, і Я його залишила, потім почала читати. Оказується, що плетуть павутину тільки дівчата.
Так, придумайте все.
Так. І не можна павуків, не можна знімати. Не можна.
Радимірка, доганяй.
Тільки починаю розвивати сторінку, але замовлення можна зробити. Все гарно.
Прикраси які.
Що вас зацікавило, шановний?
Гуморески. А ми так знімаємо.
А, ви просто знімаєте.
Да, знімаємо для спільноти «Ведичний світ».
А ви от подивіться, а ви
Такий огляд робимо.
Просто знімаєте.
подивіться, да. Ну, подивіться, яка це книжечка. На пам'ять не мішала би знати.
Так, гарно. Дякую вам.
Я вам дякую. За рекламу, сподіваюся.
А що за інтрига? Будет. Люся. Ну вона ж пойме, що
Люся, беги.
Коловрати, руни. Вітаю вас. Гарні малюнки на сумках. Це схоже на ручний розпис. А це у вас ручний розпис?
Це моя подруга, вона сама собі.
Ага, круто.
Собі і чоловік.
Ага. Да, крутий бренд у вас такий народний. Клас, да? Картини на сумках. Круто? Що скажеш?
Не знаю.
Тут у нас олійка, амарант, кунжут, мигдалова, кедра, фісташки,
350 гривень настоянка на медовому дистиляті, нормально.
кавуни, фісташки.
25 обертів. Скуштувати? Бажаєте?
Так, тут у нас прикраси. О. Мерседеси для відео. Видишь? Літаючі мітла.
Ну, тут камені. Кристаллы. А это мотанки обережні. Ляльки обереги.
Я вибачаюсь, мене не можна.
Добре, добре.
Ні, він каже, одного говорить. Пусти бутилочку.
Угу. Попробуй, Реми. Пастилу, может, ну, попробуй. Пастила. Попробуй. Такие штучки хочешь? Дякую. Глиняные. У нас еще глиняные.
Этот немножко дороже. Это из-за ручки, ручка очень дорогая.
Я сама просто брала, у мене вже, мабуть, ну, три пари окулярів. І я задоволена.
Вот они разного цвета. Ну и здесь темный еще есть вот такой.
Здрасте. А що це за ручки?
Та, ну з дерева стабілізованого, да, то дерево.
А, це дерево, да? Угу. Ножик не хочешь попробовать? А это с киски?
Ні. Це моя особиста конструкція.
Угу.
Випадково вийшло. Його в серію запустив, вже, ну, 20 штук точно продав.
Угу.
Ну, з різними ручками. І такі були, і такі, то з рога, з такого дерева, чехли до них є. Це такий наш послідній шанс для виживання. Маленький, скрите ношення.
Угу.
На ремінь його не видно.
А чехол є під нього?
Ну, звісно, я ж кажу, з чехлом отак.
А, ось. Ага. Скільки такі коштує?
Ну, отакий півтори, такий 1200.
Угу.
Це із-за рога дорогий.
А, це рог. Угу. Ну ж бачиш, що на кіску схоже. Ну, а рог майже кіска, да?
Ріг, ріг, так.
Угу. Добре, дякую.
Добрий день.
Найдете, Да, мы называемся Талия, там наверху
Вы на первом этаже будете, там же
Талия, наша фирма Талия.
Тамара Талия.
Ну, мы как бы.
Это постанова
И вот наша этот самый визиточка. Вы можете сфотографировать.
Вы нас можете найти.
То есть на 1000 гривен можно комплект подобрать.
Да, безусловно, без любой.
Такой вот это мне очень нравится. Я просто думала,
Волшебные игрушки. Раз, два, положили монету. Раз, два, еще монету. Крышкой закрыли, секунду подождали, открыли. Не чудо ли это? Игрушка ж ведь волшебная.
Угу.
Опять вы положили 2 секунды, и они опять телепортируются.
Ого, не хочешь себе таку? Ні? Клас. Точно? Фокуси показує. Ні? Добрий день. А ми так знімаємо відеоогляд.
Цікаві історичні книги.
Ага, да, бачу. Вітаю. Так, давай ще цей ряд познімаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що запропонувати?
А ми так, поки знімаємо.
Будь ласка.
Відеоогляд такий робимо. А, це горілка у вас така. Крафтова.
Взуття Семі. Семі, мені просто за внучок. Все, Семі.
Дмитрик, пішли фоткатися, пішли. Просить біля робочого місця, щоб це теж бачити. Десь отут. Отут, мабуть.
А до цього є якісь
Щоб видно був столик. Він просив. А потім
Якщо я десь тут побачу Макса Ферстаппена в любом виде.
О. Клас, да?
Ти дивись сюди, а ну дивися. А ну дивися сюди на телефон.
Я вже трішки раніше стала збиратися.
Оберегите.
Я думала, що я сьогодні не прийду. Мені вам залізли в душу.
Ну, а вчора ще сонечко було, ще можна було піти.
Тільки у горах є, тому його і назвали. А це що є?
Вкладається енергія, ну, я так, коли мені погано, воно не робиться, воно не плететься. Тільки тоді, коли гарний настрій і йде легко. І якщо на замовлення, теж якщо людина, видно, позитивна і воно пішло дуже швидко, вона була шокована, без сказала, ну, тижня два, а відправила через 5 днів. Вона така: вау, нічого собі швидко.
Підходьте, скуштуєте. Смачна і корисна продукція з амарантом, конопелі.
Ага.
Знайомі з цими рослинами чи ні?
Да, з амарантом колись кашу їв. Я, може, листівку у вас візьму.
У нас є сайт, де можна нашу продукцію замовляти.
Угу.
У нас на дегустації каша із амаранта.
Дякую вам. Ага, дякую вам.
Ви хочете скуштувати?
Може пізніше, да, дякую вам.
Просто він реально якісний.
Або 200.
Бочка з Португалії, підкопчений з Португалії. Спробуйте узварчик. Узварчик.
А це він безалкогольний, типу? Чи алкогольний?
Як це безалкогольний?
Костинський Михайло Борисович.
Давайте, Андрій.
Могу на русском?
На русском. Пишите на русском.
На русском написать?
Я вас
Але ще краще
вчора вас бачив, я
Вони щось візьмуть, але це смішно.
Дякую.
Ні, ну знаєте, на одну.
Ні. Що говорила?
Розраз по плечам, а його немає образу. Образу ставте на було.
Не хочешь себе бережек? Точно?
Нет.
Такой на руку.
Да нет.
Да. Мне кажется, те же самое, по-моему, да, бо всі ж.
О, Стич. Где ты? Стич. Класс.
Славянська глина. Гончарна, вони там готують і продають якби готово, тому це глина якби.
Оце основне. І скільки це чашка?
1400.
А є там якісь у вас поштомати?
А скільки коштує така картина? А? Ага. Це ви самі вишивали? Ага. А такі скільки коштують?
2800.
Угу. Це срібло, так?
Срібло родований і холоднополімерна емаль.
Да? Угу.
Я її знайшла колись на фанконі в туалеті. На умивальнику.
Я просто подивилася така, типа, цю, що вона з вишеньками, така одразу.
Так.
Мені чи буде дополнительно браслет. Що вона вставлялася.
Завершуємо огляд народної творчості, ярмарка народної творчості. Хто встигне подивитись і завітати, то ласкаво просимо. Тут є що придбати цікавого. Майже все, що тут продається, це є такі собі оберіги. Не такі собі, а оберіги не тільки колони, а ще й свічки можуть бути, одяг, а також корисна їжа.